Варю зупу горохову. Це теж хлопцям на війну. То розморожу все, що було в холодильнику. Теж їм привезли трохи, не все, але зараз мають піти і маємо домовлятися. Бо я від нашої асоціації, що я відкрила. Реєстрація буде, коли повернусь в Італію. В ім'я бабці і прабабці. Тих двох. Мене би могла малювати з нормальним лицем, не червоним. Десь квітки не вмирають, за місяць ніхто не підливав, не померли. Та квітка, що, що бабця посадила, то є лілія. Вона колись хотіла мене назвати Лілія, тітя Таня вибрала Галя. Тут все спокійно, доця, не переживай. Я тобі можу сказати, Катін чоловік, він працює в П В О, керує. То, що збиває за межами полігона. Але то нікому не кажи, бо то секретно. Я нічого не казала, що коли перший раз було сонечко. Ну, бо я допомагаю воїнам трохи. Зато таки працюю багато. Тебе чекає сюрприз. В Америці то так сказала донечка. Тут все спокійно, як було щось, то я би, напевно, не їхала, не ризикувала, бо срочно треба було гроші на установку одну. І я дала від нас п'ятсот євро. Вже двісті дала. Тепер має дати ще триста. Так що все добре, я купила те, що землю тобі казала, то буде моя робота основна. Порядки відклеїлись, то купила, пішла ляльки, то, що ти робила. То подарки мої похресниці прийдуть, то криськи. Не криськи, ягодці. Та друга квітка, що бач, жива. Ну, Хороше. Готую зупу, бо тітя Катя прийде до мене з Сашою і з тою жінкою, яка з, теж вона волонтер основний в Кам'янці-Бузькій, ти її знаєш, бо вона копієчку мала, знаєш її, Оксана, вона мого віку, по-моєму, на чотири роки молодша. Попрала вже, бо не було води зранку. Я хоч сьогодні виспалась до сьомої години ранку. Вже на цвинтарі була вчора, як тільки приїхала, доїхала добре. Бо волонтерів пропускають без черги, мені було дуже рано. Ну, ті лампочки мені не додав він, я їх на світло встановила на цвинтарі, що мені дві хризантеми купити. Я чуюсь добре і саме основне, є дівчинка зі мною. Знайомся. Дякуючи якій я буду гасати. <laughs> Привезли все мені безкоштовно. Ех, бо людей, які дбають за інших, завжди поважають. А я одна з тих. Ну, відклеїлось мені того, впало. Мушу підклеїти, я дивлюсь, що я ходжу тут так зимно, що капець. У мене голос пропав не за того, що замерзла, пропав за того, що то я привезла собі, вже думала. Ну таку підішью собі ті мешти, що ти бабці купила, чи я не знаю, хто тут, чи тьоть Тані подарила тобі. Отаку, бо я відрізала. Взяла спеціально більший розмір і можна було навіть по воді ходити. По воді, по землі маю на увазі. Тут я теж зробила для бабці і діда. Твоя фотографія. Ще побілю. Ну і саме основне тобі скажу. Значить, я планую. Я тобі